Протягом доби ворог здійснив по регіону дві тисячі сімсот вісімдесят три обстріли. Армія Р Ф бомбардувала житлові квартали з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії. Від ворожого вогню постраждали дванадцять населених пунктів: міста Залізне, Костянтинівка, Курахове, Миколаївка, Селидове, Торецьк, селища Нью-Йорк, Північне, села Веселе, Довга Балка, Миролюбівка, Острівське. Руйнувань зазнали вісімдесят п'ять цивільних об'єктів, шістдесят сім житлових будинків, фермерське господарство, господарчі споруди, автомобілі, газопровід, електромережі. П'ять разів росіяни обстріляли Торецьк бомбою КАБ двісті п'ятдесят та артилерією. Поранено цивільну особу. Пошкоджено шість багатоквартирних і три приватних будинки. На Селидове окупанти скинули три авіабомби КАБ п'ятсот та У М П Б Д тридцять С Н. Поранили шістьох мешканців, зокрема двох хлопчиків дві тисячі десятого та дві тисячі тринадцятого років народження. Пошкоджено тридцять п'ять приватних осель, автотранспорт, лінію електропередач. По Кураховому війська Р Ф вдарили касетними боєприпасами із Р С З В «Ураган». Травмовано трьох мирних жителів. Пошкоджено три приватних будинки. Ще двоє поранених у Залізному та Північному. Костянтинівка зазнала авіаудару бомбою У М П Б Д тридцять С Н. Постраждали тринадцять приватних осель, господарські споруди, комунікації. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.